Вітаємо в огляді четвертого туру Української прем'єр-ліги. Сталося в ньому чимало сенсацій, велика кількість голів та історичні події. Тож задоволення від перегляду гарантовано. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на наш канал, адже це сприятиме популяризації україномовного контенту в Ютубі. Тур розпочався у суботу, вийшов дійсно дуже результативним, а завершився пізно ввечері у понеділок через масштабну та тривалу повітряну тривогу в більшості регіонів України. Матч «Динамо Ворскла» перенесено на резервну дату у вересні, проте нам є що вам показати. Поїхали! Центральний матч між Олександрією та Шахтарем відбувався в суботу і, власне, відкривав тур. На третій хвилині Безерра виходив віч-на-віч з Різником, щоправда, він перебував в офсайді. Шахтар кілька разів відповів схожим чином, а на шістнадцятій хвилині вийшов уперед. Азаров прискорився по лівому флангу і виконав навіс до штрафного, а досвідчений Артем Шабанов головою спрямував м'яч у сітку воріт. Можна сказати, що в даному епізоді колишній гравець «Динамо» вивів гірників уперед. Курйоз не інакше. Уже на двадцять п'ятій хвилині команда Пушича забила вдруге. Бондаренко знайшов Криськіва у чужому штрафному, той розвернувся у бік воріт, зробив кілька кроків уперед і потужно пробив. М'яч рикошетом від того таки Шабанова влетів у ворота. Це була перша результативна дія Криськіва у новому сезоні У П Л після повернення з Олімпійських ігор. А на тридцять сьомій хвилині гірники не впоралися з високим та активним пресингом Олександрії, що призвело до втрати м'яча і дуже впевнених дій Філіпова у завершенні. Констатуємо кілька факторів: дуже якісний пресинг господарів, відверту помилку під цим тиском гостей і якісні дії форварда, який влітку перейшов з Дніпра один. А на сорок першій хвилині Олександрія приголомшила гірників. Калюжний отримав м'яч в глибині поля, скористався тим, що його ніхто не зустрічає, підготував удар і потужно пробив здалеку. Вийшов шедевр. У попередній зустрічі цих команд Олександрія отримала технічну поразку після нічиєї з Шахтарем за включення Калюжного до заявки на гру, коли він помилково не був заявлений за команду на сезон. Тепер він забиває неймовірний гол. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Калюжний» у коментарях. А просто на старті другого тайму Шулянський прорвався з флангу до штрафного і прострелив. М'яч влучив у руку Бондарю, і арбітр Романов одразу призначив пенальті. Повтор не залишає жодних сумнівів, що була гра рукою. З позначки бив Філіпов, і попри те, що Різник дістався до м'яча, парирувати не зумів, і Олександрія вже була попереду – три два.
Градус напруги залишався просто шаленим. На п'ятдесят сьомій хвилині Криськів загрався із м'ячем і втратив його неподалік чужого штрафного. Потім сам же Криськів вибив м'яч з-під ніг Безерри і спрямував просто на хід Філіпову, який понісся з власної частини поля, випередив двох опонентів, пройшов повз Бондаря, який намагався прийти до нього навпростець, а потім ще й якісно переграв Різника. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Філіпов у коментарях та неодмінно вподобайте це відео за хет-трик форварда Олександрії у ворота Шахтаря. На шістдесят четвертій хвилині господарі ледве не забили п'ятий гол. Після розіграшу кутового Кравченко класно пробив за меж штрафного. М'яч влучив у поперечину і вилетів з воріт. Першим на добиванні опинився Шабанов, проте перший його удар відбив Різник, а другим він поцілив у стійку. Судячи з повторів, м'яч лінію воріт все ж таки не перетнув, але був дуже близьким до того. На вісімдесятій хвилині Невертон скористався пасом з глибини та помилкою захисників, вискочив на ударну позицію, проте пробив високо. А у компенсований арбітром час Шахтар відіграв один м'яч. Це Педріньо класно пробив з лінії штрафного. Педріньо відзначається першим голом після повернення в донецьку команду. І якщо вважаєте саме його гол найкрасивішим у турі, пишіть Педріньо у коментарях. У підсумку Олександрія Шахтар чотири три. У неділю Полісся приймала Оболонь, і вже на дев'ятнадцятій хвилині господарі вийшли уперед. Ще й як. Гуцуляк ефектно підсік за меж штрафного і подав на дальню стійку, а Назаренко замкнув головою. Це був перший гол Олександра Назаренка у новому сезоні У П Л. Якщо вважаєте його найкрасивішим у четвертому турі, пишіть Назаренко у коментарях. А на двадцять третій хвилині його асистент Олексій Гуцуляк збільшив перевагу житомирської команди, зробив кілька кроків з м'ячем і класно пробив лівою ногою. Гол вийшов дуже красивим. Тож, якщо на ваш смак це найкращий гол туру, пишіть у коментарях Гуцуляк. На тридцять п'ятій хвилині центробек Полісся Віала виконав дуже невдалий пас. Близніченко перехопив, прорвався до штрафного і прострелив, але біля воріт не знайшлося нікого, щоб замкнути. І невдовзі господарі зробили рахунок розгромним. Капітан Бабенко видав шедевральний пас з власної частини поля в розріз на Назаренка. Той вийшов віч-на-віч з Федорівським і впевнено його переграв. Погодьтеся, і пас Бабенка, і дії Назаренка у завершенні заслуговують на дуже гучні компліменти. А на старті другого тайму Полісся забило четвертий гол. Знову пас від середньої лінії, цього разу від Майсурадзе на хід Назаренку. Тепер він знущальницьким рухом перехитрив Приймака, який щойно вийшов на заміну, обійшов Федорівського, ще одного захисника і пробив у порожні ворота. Олександр Назаренко видає неймовірний старт сезону – чотири голи та асист у трьох матчах. Можливо, ви вважаєте, що він заслужив на виклик від Сергія Реброва? Тоді пишіть Назаренка в збірну. Ну а вашу вподобайку до цього відео він точно заслужив.
Міг Назаренко забивати й четвертий гол, коли в прорив його запустив Талес, але Федорівський впорався. На п'ятдесят четвертій хвилині неохайність Гресьо у спробі обробити м'яч призвела до грубого стику з його боку до Талеса і прямої червоної. Імовірно, гравець Оболоні просто не бачив суперника та не мав наміру фолити проти нього, але, скоріше за все, арбітр трактував це як ризик нанесення травми, тому й покарання виявилося таким суворим. Полісся не мало якогось надзвичайного бажання влаштовувати більший розгром своїм гостям, навіть маючи чисельну перевагу. Хоча на шістдесят другій хвилині Бабенко дальнім ударом перевірив на пильність Федорівського. А на сімдесят шостій хвилині доволі загрозливо зі штрафного пробив Приймак з Оболоні. Проте Волинець був на поготові, хоча й значну частину гри проводив без напруги. Дуже переконлива перемога господарів. Полісся Оболонь чотири нуль. Рух у Львові приймав Зорю і вже на другій хвилині міг забити, проте після навісу з лівого флангу нікому у штрафному не вдалося завдати акцентованого удару. На шостій хвилині господарі мали ще один момент, коли Краснопір замикав головою подачу Притули, тепер вже з правого флангу, проте його удару трішки забракло влучності. А на тринадцятій хвилині розіграш кутового львів'янами призвів до заробленого пенальті. Щоправда, судячи з повторів, не можна гучно стверджувати, що Башич дійсно вдарив Дідика. Якщо вважаєте, що арбітр Деревінський помилився, пишіть «Зоря не пенальті» у коментарях. Щоправда, Притула з позначки Микиту Турбаєвського не переграв. Голкіпер не просто відбив, а одразу забрав м'яч до рук. Реакція власника Руха Григорія Козловського та його дружини красномовні. Однак вже на шістнадцятій хвилині Рух все ж таки вийшов уперед. Це Карабін класно упіймав м'яч після подачі з флангу і в дотик пробив у кут. Тепер Григорій Козловський вже не приховував своєї радості. двадцятиоднорічний Ярослав Карабін забиває свій перший гол цього сезону. На початку другого тайму господарі мали змогу збільшити перевагу. Краснопіра вивели на ударну позицію, але Турбаєвський його удар в ближній кут парирував. Однак зароблений кутовий таки призвів до забитого голу. Цируніч з кута воротарського чітко замкнув подачу головою. А Карабін записав на свій рахунок гол плюс пас за сорок вісім хвилин гри. Згодом момент виник у Зорі. Антюх впав поблизу штрафного Руха без фолу. Яцик підібрав м'яч, увійшов до штрафного і пробив, проте Ледвій спокійно забрав до рук. А невдовзі господарі поставили знак оклику щодо переможця. Вибиття м'яча з глибини в напрямку центрального кола призвело до необачних дій Тронтеля, який залишився страхувати перехопленню від Краснопіра та його класного удару над воротарем.
Другий гол новачка Руха на старті цього сезону. Можливо, ви вважаєте цей гол найкрасивішим у турі? Тоді пишіть «Краснопір» у коментарях. На сімдесятій хвилині Зоря могла відіграти один м'яч. Цікаво, що луганчани проводили атаку попри те, що у чужому штрафному лежав їхній же партнер. В підсумку новачок Зорі Будківський покотив на Гереро, той класно пробив, але Ледвій врятував. Рух мав змогу забити і четвертий у контратаці. Львів'яни вибігли чотири в два, Клайвер віддав на Семотюка, а новачок команди не переграв Турбаєвського. Майже одразу Краснопір був близький до дубля. Він відгукнувся на подачу з лівого флангу, випередивши Башича, пробив головою та струсунув поперечину. Невдовзі Краснопір намагався виступити у ролі асистента. Тепер він подав з правого флангу, Федор замкнути не зумів, а Тронте ледве не спрямував у власні ворота. А вже у компенсований час Рух залишився в меншості. Клайвер вирішив заробити штрафний, впав і отримав жовту за симуляцію, яка виявилася для нього другою. Імовірно, до наступного матчу Зорю готуватиме інший тренер, а Юрій Коваль свою посаду залишає. Поки що ж Рух Зоря три нуль. Виснажений переїздами на матчі Єврокубків та У П Л, Кривбас приймав удома Інгулець між зустрічами з Бетісом у кваліфікації Ліги конференцій. І на шостій хвилині гості приголомшили бронзового призера минулого сезону. Затяжна контратака Інгульця спершу призвела до заблокованого удару П'ятова, але він же підібрав м'яч у чужому штрафному, підготував удар і ефектно пробив у дальній кут. Інертність захисників Кривбасу далася взнаки, але виконання дуже красиве. Якщо вважаєте цей гол найкращим у четвертому турі, пишіть «П'ятов» у коментарях. А невдовзі Інгулець ледве не збільшив перевагу. І знову не найкращим чином зіграли захисники Кривбасу, дозволяючи супернику надто багато поблизу воріт Андрія Кліщука. Щоправда, сам Кліщук своїм сейвом виправив недбалість партнерів. Буквально за кілька миттєвостей помилки припустилися вже футболісти Інгульця, що призвело до стрімкої контратаки господарів і виходу на ударну позицію Пое. Однак тепер свою реакцію продемонстрував голкіпер Паламарчук. Врятував воротар Інгульця свою команду і на двадцять третій хвилині після розіграшу кутового. А як Кривбас не забив на двадцять четвертій після прориву Микитишина, просто незрозуміло. Мабуть, забракло не стільки реалізації, скільки банального фарту, адже м'яч поцілив у стійку. Проте ще до перерви господарі рахунок зрівняли. Луньов втік у контратаку, дістався до штрафного і прострелив на Кожушка, а той дуже ефектним ударом п'яткою спрямував м'яч у ворота. Ще один супергол у четвертому турі. Якщо вважаєте його найкрасивішим, варто написати «Кожушко» у коментарях та вподобати це відео. Цікавий момент стався на п'ятдесят першій хвилині. Кривбас мав змогу розвинути контратаку, однак Паламарчук вибіг майже до центрального кола і, вибиваючи м'яч, завдав акцентований удар по воротах суперника. Проте Кліщук зреагував.
У Кожушка був шанс оформити дубль на сімдесятій хвилині. Сидоренко необачно скинув м'яч назад, форвард Кривбасу підхопив і спробував обіграти Паламарчука, але той класно вибив ногою з-під його ніг. Наостанок Василь Кобін донервувався до червоної картки, але його підтримав штаб та підопічні. У компенсований час Бізімана зухвало спробував перекинути Паламарчука, однак голкіпер Інгульця провів дійсно класний матч. Непростий старт сезону для команди Юрія Вернидуба. Цього разу вона втрачає очки з новачком. Кривбас Інгулець один один. Ел Ен Зе і Карпати вперше в історії грали між собою у матчі Української прем'єр-ліги. Через обстріл всієї України у понеділок і надзвичайно тривалу повітряну тривогу гра була перенесена з тринадцятої години на сьому вечора. Перший дійсно небезпечний момент стався лише на тридцять четвертій хвилині, але став гольовим. Після розіграшу кутового гостями захисники Ел Ен Зе не змогли винести м'яч подалі, і Чачуа класно пробив за меж штрафного. Чачуа відзначається у другому матчі поспіль. Якщо вважаєте його гол найкрасивішим у турі, пишіть Чачуа у коментарях та вподобайте це відео. Господарі відповіли швидким виходом в атаку на тридцять восьмій хвилині, який завершився ударом Авагімяна за меж штрафного, але Кемкін відбив. На початку другого тайму Ел Ен Зе намагалися зрівняти рахунок. Пасіч опинився на ударній позиції, однак не переграв Кемкіна, який згодом після розіграшу кутового, коли Пасіч бив з неблизької відстані. А ось шедевральним ударом того таки Пасіча на шістдесят першій хвилині голкіпер Карпат вже нічого не зміг вдіяти, і рахунок став один один. Черговий супергол четвертого туру. Якщо вважаєте його найкрасивішим, за традицією пишіть прізвище автора у коментарях, це Пасіч. А на сімдесят сьомій хвилині господарі провели швидкий випад через ту ж зону. Бесала чудово розібрався в епізоді, переграв кількох суперників і покотив під удар Яшарі, який чатував у потрібному місці і в потрібний час. Косовар Яшарі забиває в другому матчі поспіль, причому цього разу він приносить Ел Ен Зе домашню та вольову перемогу. Ел Ен Зе Карпати два один. У понеділок лівий берег приймав Чорноморець. Перший матч у складі одеситів проводив новачок Іван Петряк. Саме він виконував загрозливий простріл на третій хвилині, але Механів забрав до рук. Могли одесити забивати і на двадцятій хвилині. У затяжній атаці мав бити спершу Попов, а потім Петряк. Врешті-решт завершальний удар завдавав Янаков, але не влучив у площину. А на двадцять дев'ятій хвилині відкрили рахунок господарі. Після тривалого розіграшу стандарту Андрій Якимів продемонстрував свою спритність і з меж штрафного без жодних перепонів поклав м'яч у кут.
Насправді це історична подія, адже Якимів забив перший гол лівого берега на рівні української прем'єр-ліги. І сталося це в четвертому турі сезону. Ну а апеляції одеситів щодо фолу в атаці з боку суперника все ж таки виглядають безпідставними, тож рефері після консультації з асистентами на ВАР взяття воріт зафіксував. Цікавий момент стався на сорок другій хвилині. Янаков подав з флангу, Попов пробив головою, але влучив у поперечину, а Петряк добив у ворота. Іван взяття воріт не святкував, а згодом на повторі ми зрозуміли чому, адже він на досвіді розумів, що перебував у положенні поза грою. На старті другого тайму господарі могли збільшувати перевагу у контратаці, проте Сухоручко з вбивчої позиції не влучив у площину. Чорноморець відповів непростим, але класним розіграшем кутового, щоправда, Механів парирував загрозливий удар Янакова. А невдовзі класний удар з середньої відстані завдавав центрбек Данило Удот, проте Механів знову парирував. Як і впорався голкіпер киян з класним ударом юного Пшеничнюка. А потім із ударом Хобленка також за меж штрафного. І невдовзі з цілою серією дуже небезпечних пострілів одеситів. Спершу Попова головою, а потім із добиванням бразильського новачка Нету. А ще з неймовірним ударом Васильєва з дальньої відстані зі штрафного. Тож голкіпер лівого берега провів дійсно фантастичний матч, що призвело до історично першої перемоги його команди на рівні прем'єр-ліги. Лівий берег Чорноморець один нуль. Колос та Верес грали ввечері понеділка у Ковалівці. Перший момент виник на сьомій хвилині, коли Владислав Шарай отримав дальню передачу, на ходу обробив м'яч, але пробив невдало. На п'ятнадцятій хвилині Колос припустився жахливої помилки при розіграші м'яча з воротарем під час виходу з оборони, проте взяття воріт не зарахували через офсайд. Судячи з повтору, Степанюк дійсно міг перебувати в положенні поза грою, хоча позиція двадцятого номера Колоса Гагно залишає сумніви щодо цього. Згодом ми отримали повтори з ВАР і розмальовки нібито й дійсно говорять про офсайд, але питання щодо їхньої точності залишаються, адже здається, що корпус гравця Колоса міг бути ближчим до власних воріт, аніж ноги Степанюка. Якщо вважаєте, що бригада арбітрів на чолі з Анастасією Романюк припустилася помилки, пишіть «Верес гол» у коментарях. Визначальний момент стався на п'ятдесят четвертій хвилині. Верес розвинув стрімку атаку, Шарай чудово прорвався з м'ячем. Зокрема, протиснув центрального захисника ковалівців і впевнено переграв голкіпера. один нуль на користь гостей. На рішучі дії Шарая наклалася вкрай невдала гра захисника Колоса. Далі господарі перейшли на штурм, багато атакували, створювали моменти, але їхнім завершальним діям чогось постійно бракувало. Команда з Ковалівки на своєму полі не перемагає вже дев'ять матчів і за цей період забила лише два голи, проте не цього разу. Колос Верес нуль один.
Дивимося на усі результати туру. Олександрія сенсаційно обіграла Шахтар, Полісся розтрощило Оболонь, а Рух – Зорю. Кривбас втратив очки з Інгульцем. Лівий берег здобув першу перемогу на рівні У П Л, обігравши Чорноморець. Колос програв Вересу, а Л Н З вирвав перемогу над Карпатами. Який матч четвертого туру вам сподобався найбільше? Напишіть у коментарях. Олександрія має сто відсотків очок після трьох турів, стільки ж балів у Л Н З, але вони зіграли чотири матчі. Далі йдуть Полісся і Кривбас, що мають по сім очок. У Шахтаря, Руха, Динамо і Зорі по шість, але ці команди зіграли різну кількість матчів. Карпати і Верес мають по чотири бали, у Лівого берега, Інгульця та Чорноморця по три. Причому Інгулець, а також Колос і Оболонь все ще не знають смаку перемог. Як вважаєте, хто вилетить у цьому сезоні напряму? Після четвертого туру змінилася ситуація в бомбардирських перегонах. Лідерство захопили футболісти, які оформили по хет-трику. У Назаренка з Полісся чотири голи, а у Філіпова три. Ще вісім гравців забили по два м'ячі. П'ятий тур пройде з п'ятниці по неділю, а потім на нас чекатиме пауза на збірній. Оболонь прийматиме Зорю в п'ятницю, у суботу Колос завітає до Олександрії. В неділю Динамо прийматиме Л Н З, а Шахтар гостюватиме у Кривбаса. На який матч ви чекаєте найбільше? Напишіть у коментарях, а також вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay. Будемо на зв'язку. Гарного вам тижня!